Вітаю вас, дорогі друзі! Зараз я прочитаю уривок з книжки, яка називається «Три дні з життя Єви» і видана у видавництві «Асса». Це незвичайна книга про незвичайну дівчинку. 13 років Єві, але в 13 років, на жаль, вона не вміє ані читати, ані писати, тим не менш вона віртуозна піаністка. І ту музику, яку вона виконує на роялі або прослуховує в навушниках, ви можете почути з цієї книжки завдяки отаким QR-кодам. В книжці 15 QR-кодів. І отже, тому вона може звучати. А уривок наступний. Отже, Єва майже зібралася в далеку дорогу. Наостанок вона згадала про коробку з якимись папірцями, яку тітонька Клава зберігала в шафі. Після кожного концерту юної піаністки тітонька складала в коробку нові папірці. «Це твої гонорари, Єво», – одного разу обмовилася тітонька. «Коли їх назбирається побільше, ми купимо тобі щось корисне. Наприклад, нову автівку дядечкові». «Ну, якщо це моє, треба забрати», – вирішила Єва. «Тепер я сама собі господиня, тож щось корисне куплю самотужки». «Ой, лишенько, я ж ніколи в житті нічого не купувала. Чи ж я впораюсь? Ну, нічого, Дора мені допоможе», це голубка, подружка Єви. І дівчинка переклала всі папірці з коробки в заплічник. Вона востаннє піднялася на другий поверх попрощатися з другом. Хто ж Євин друг? Поблискуючи в місячному світлі, з-під крила Бродманна, а Бродман – це рояль. Рояль Бродман – старовинний антикварний інструмент, він і є щирий друг нашої Єви. З-під крила Бродмана навсібіч стирчали порвані струни. Тепер не лишилося жодної цілої. Помітивши дівчинку, онімілий рояль несподівано усміхнувся. Широко й доброзичливо. Ви бачили, як усміхаються роялі? А помічали, як вони невдоволено морщаться, якщо хтось торкається до клавіш брудними руками? А знаєте, як вони плачуть?
Але Бродман не плакав. Можливо, щоб не засмучувати і без того засмучену Єву, і щоб вона чого доброго не передумала йти в бентежну невідомість. Дівчинка сіла на круглий стільчик і, як завжди, граціозно опустила руки на клавіатуру. Раптом вона енергійно заграла одну з їхніх із Бродманом найулюбленіших п'єс, щедро прикрашаючи її імпровізацією і натискаючи ногою на педалі, ніби нічого й не сталося. Щоправда, чули цю натхненну музику тільки вони з роялем у глибині своїх душ. Збоку це нагадувало дивне етно, що складалося з рипіння педалей, вереску старезного стільчика, ритмічного постукування багатьох німих клавіш та дзенькання кришталевої люстри. Здивована голубка Дора довго пурхала над головою дівчинки, яка поринула в нечутну музику і не наважувалася її перервати. Нарешті голубка стомилася й опустилася на тумбу трюмо біля запелюжених нот. Минула година, друга, а Єва, заплющивши очі й схлипуючи, все грала і грала, вже щось повільне й ніжне. Довго стримувані ридання от-от мали вирватися з її грудей, аж раптом дівчинка рвучко зупинилася й витерла мокрі очі. «Так, я знаю», – усміхнулася Єва стомленому Бродману. Вона легенько поцілувала рояль, а потім так швидко скочила та збігла сходами вниз, що голубка ледь наздогнала її вже біля виходу. «Що він тобі сказав?» – поцікавилася Дора. «Відтоді, як струни порвалися, я не можу зрозуміти жодного його слова». «Ну, взагалі-то це наш секрет», – пробурмотіла Єва, натягуючи довгий безформний сірий плащ і закидаючи на спину заплічник.
В книзі Анни Григорович «Три дні життя Єви» чудово розкрито багато життєвих аспектів з точки зору психології. Одним із них Анна Григорович розкриває нам життя підлітка Єви, яка за час книги із боязкої дівчинки стає завдяки своїм новим здобуткам та новим досягненням, які вона робить на протязі книги, все більш впевненою в собі. Це і є дуже важливий аспект цієї книги. Горювання є невід'ємним аспектом нашого життя, за якимись дуже важливими речами в нашому житті.
Тому може нам допомогти в цьому інші почуття, такі як любов, вдячність. В даній книзі ми можемо прочитати епізод, в якому Єва буде прощатися зі своїм старим другом роялем Бродманом. Вона проживатиме цю втрату з власним відчуттям, як це зробити. І це дуже важливо в такі моменти прислухатися саме до себе, адже дуже важливо прожити ці почуття. Іноді наші діти теж можуть відчувати сум за іграшкою або за якоюсь цінною річчю, можливо, навіть за людьми, яких вони втратили в своєму житті. І дуже важливо бути поруч з дитиною, не намагатися знітити її відчуття або зменшити його. Краще побути поруч з дитиною, розділити з нею цей сум і познайомити дитину з цими почуттями.